Всім доброго дня! СправжніМоментиЖиття з вами. Сьогодні я знайшла ось тему для обговорення нових клумб, які я постійно хожу, шукаю для вас і сама дивлюся. Тема буде сьогодні у нас пухироплідник. Тут він такий височенький, ось на фоні лапчатки, кизильник і лапчатка. Дивіться, як же гарно зараз квітне лапчатка. Гарно, гарно. У мене також є вдома лапчатка, тільки не жовтенька, а біла і рожева. Я її придбала, от такі листочки дуже гарні в ній, я її придбала. І ось лапчатка, а далі отакий пухироплідник росте. Раніше якось вони не були такими популярними, а зараз останнім часом пухироплідники стали популярними. І зараз от вони починають квітнути. Вони ще не дуже квітнуть. Я хотіла зняти, коли будуть дужче квітнути, але не дочекалася. Проходжу, як я можу пройти повз таку красу, коли її бачу. Там туї вище, небо сьогодні таке блакитне-блакитне. І пухироплідник. Тут ось такого виду. Зараз я, якщо вже підняла тему пухироплідників, то я знаю, де ще є клумби з іншими видами пухироплідників. І тому вирушаю я до іще інших пухироплідників. І зараз буду вам їх показувати. Поки що йду повз таку красу, от переплетіння лапчатки, і вже кизильник відцвів. Таке квітування в нього було. Вейгели квітнуть. Ой, вейгели, спіреї. Це спіреї. Спіреї квітнуть. Також треба буде зробити відео іще і про спіреї. Так, друзі, йду показати інші пухироплідники вам. Навіть плетючий цей дикий виноград гарненький. Клумб багато гарних є. І я шукаю зараз пухироплідник. Іду до пухироплідника по такій гарній дорозі з різними рослинками.
Оце квітне піраканта. Треба також відео для вас зробити і ще про піраканту розказати. Так, і от пухироплідник. І ще один вид пухироплідника. Я хочу іще показувати вам, не просто розказувати про якийсь вид рослин і назву, а як саме в яких композиціях, з якими рослинами найкраще саджати квіти і будь-які кущі дуже гарні. Ось пухироплідник з одного боку. Тут іде ялівець, ось такий гарний. Біля ялівця росте отакий пухироплідник. Такі в нього квіточки. Тут більше сонця. Той пухироплідник, що я перед цим показувала, він в тіні знаходиться і тому не дуже ще квітне. А тут ми з вами бачимо, які квіточки. Так? Листочки в цього пухироплідника ми бачимо, що мають таке жовтувате забарвлення. Це якщо на сонці. Якщо взяти знову щось, я залізу, а бджілки як літають тут, бачите, збирають нам мед. Так, а ось сюди, сподіваюсь, там бджілки немає, а сюди я показую, ми бачимо, що тут зеленіші листочки, бо тут є тінь. І ось там, де тінь саме, то, виходить, зеленіші листочки. І зараз бачимо ось на піраканту. Піраканта, до речі, ось отак квітне зараз. На піраканту пухироплідник ось заплів свої гілочки. Пішли. І бачимо, он, бачите, над піракантою зверху гілочки ось пухироплідника. Отак він квітне. Так, і йдемо далі. Також бачу пухироплідник. Знову зараз вам його покажу. Ось він тут. Заходжу в тіньочок. Це тут розростається піраканта, також квітне. Бачимо звідси в тіні отакий зелений, і він менше квітує, так, менше квітки. Але як тільки ми бачимо, ось оця гілочка багато на сонці, от, і ми бачимо, які листочки жовтіші, і які такі гарні-гарні квіточки йдуть у пухироплідників. Але, друзі, мені, ну, кому як, у кожного різні смаки, так? Комусь подобається саме ось пухироплідник через те, що має ось таке забарвлення листочків.
має саме отакі квіточки, і їм цей колір для їх очей більше підходить. А мені дуже подобається, в мене вдома такий був, щось на нього вплинуло, кудись він подівся у мене, щось під'їло, підгризло, і буду саджати новий. Таке ось який великий кущ пухироплідника. Отакий, якщо йому дати волю, він розростеться дуже. Я хочу ще вам сказати, що будь-який ось барбарис чи пухироплідник, я люблю їх стригти. У мене є кущоріз, я ним дуже люблю стригти. Ви знаєте, це так легко, у кого немає кущоріза, купіть собі обов'язково. Дуже легко стригти кущорізом. Немає проблем, швиденько. А ось на спірею як улігся, і такі пухнастики, бачимо квіточки гарненькі у пухироплідника. Ось такі вони пухнасті, пухнасті, <laughs> і кульбабок навіть нагадують. Так, ось такий кущ я побачила, і я вам його показую. Зблизька показую, здалеку показую. Піраканта біля нього росте. І далі я йду ось до того, що мені дуже подобається, діабола. Пухироплідник. Ось яка краса. Отут, друзі, і листочки, і квіти. Я просто закохана саме у цей пухироплідник. Для мене тут все гарне. Відходжу далі вам показати ось цю красу. Так, тут роза перетворилася в шипшину, але, ви знаєте, таке поєднання: з одного боку барбарис переплівся із туєю, а тут пухироплідник. До речі, ось я здалеку вам показую цю композицію. Бачимо тут зелене біля пухироплідника і далі йде зелене. І дуже багато бджілок тут літає. Так, і тепер дивимося квіти. Він іще не вступив дуже в силу розквітання, тому що ми з вами бачимо, ну ось квіточки, а ось бачимо, таке ось іще не дуже розквітло. Так, а вон бджілка прилетіла і збирає мед. А я тут хожу, брожу, І шукаю, друзі, клумби гарні. Тому що моя мета, щоб ви розуміли, це малодоглядні клумби і гарні рослини, і композиції, в яких композиціях знаходяться ці рослини. Не просто так рослина посадив. Хтось захоче, наприклад, навіть і просто такий кущ, як мені оцей пухироплідник діабола, то він, ну, мені здається, він самодостатній. Хтось захоче, може посадити. Але я останнім часом дуже закохалася в хвойні, це туї ялівці, і без них у мене клумб немає. І ті клумби, які у мене без хвойних, я приїду додому, буду перероблювати. Ось такі пухироплідники. Зараз я вам ще покажу далі, в яких композиціях бувають пухироплідники. Тут такий величезний пухироплідник росте. Просто величний. А ось співучий дрозд скаче по клумбі. Це саме оті дрозди, які дуже співають на всіх відео, які я знімаю. Бачите, який дзьобик у нього жовтенький. Зараз він ховається. То ті співучі дрозди. Шукаю ще композиції з пухироплідником і проходжу повз ось таку гарну тую. Вона просто чудова. Так і хочеться прийти і спробувати, яка вона. Хвоїнки м'якенькі-м'якенькі, такі ягідки, які чудові на ній. Вона просто всипана ягідками, ця туя. І ось здалеку видно також пухироплідники, до яких я зараз іду, щоб вам показати. По один бік там паркінг, в'їзд машини бачу по один бік і по другий бік. І побачимо, в якій композиції вони. Автобус нам перекрив, зелений автобус, екологічно чистий транспорт. І ось ідемо до пухироплідника. І в якому ансамблі він тут. Так, ми бачимо по один бік зелений чагарник іде. І тут пухироплідник. І ось такі гарні квіточки. І вон трудівниця бджілка. Бачимо, працює, збирає нам мед. Ох, як вони люблять. А, до речі, що хочу сказати, аромат.
Гарний аромат у пухироплідників. З цього боку зараз відходжу далі і показую вам. Так, тут іде спірея, піраканта, також яка дуже квітне. Також я бачу тут барбарис. Ось. Це ось така окрема напівкругла клумба і пухироплідник саме в такій композиції. Ось така композиція пухироплідник можна саджати саме отак. Бачимо таку красу. І зараз я ще бачу пухироплідник, побачимо, в якій композиції він знаходиться ось тут. Так, тут іде, бачимо з вами спірея, пухироплідник, обнесено навколо, бачите, як мульча йде навколо нього, тому що так от легко, чому так посаджено? Легко косити газонну траву. Покосив, а там мульча, там бур'ян рости не буде. Там темним агроволокном товстим все укрито. Квіти. Пухироплідник бачимо більше отакого кольору пухироплідник, аніж діабола, той, що мені дужче подобається. І я іще ось здалеку також бачу пухироплідники і до них іду. Так, ось вам здалеку. Бачите, зверху жовтіють листочки, то від сонця пухироплідник став ось такий жовтенький. І зараз я до нього заберуся, там іще вище є. Бачимо, яка краса ялівців, а зверху саме пухироплідник росте. Ялівці, барбарис, великий кущ. І пухироплідники своє місце в ландшафтному дизайні проявляють. Піднімаюся ось такі східці, по східцям піднімаюся і показую пухироплідник вам ще з цього боку. Так, ось тут дитячий майданчик такий, бо тут поруч дитячий садочок знаходиться. І ось підійшла, щоб, ну це той, що я знизу показувала, його верхівку ви бачите. А це окремим кущом і спірея. От спіреї скрізь дуже багато. Я також люблю спірею. Все треба стригти, але я вам розказала, для того, щоб все було гарної форми, не треба йому дуже давати розростатися.
Оце, друзі, пухироплідники. Отакі гарні, гарні. Так, а далі я бачу, це що там росте. Ідемо, то пухироплідник чи ні? Жовтіють листочки. Ні, це не пухироплідник. Бо я думала, що це також тут є пухироплідник. А ось і лапчатка така, як у мене вдома, білого кольору. Я там побачила таку картину, як пташка. А, вже полетіла та пташка. Щось вона там несла велике, хотіла вам показати. Тут пухироплідника десь наче бачила, зараз подивлюся. Така самодостатня клумба це із королями, ялівцями. За цими берізками знайшла ще пухироплідники. Зараз вам їх покажу, які вони. Ось пухироплідник знову такі в композиціях ідуть. Бджілка збирає мед. Композиція яка? Тут два види пухироплідника і барбариси. Ось вам зараз покажу з цього боку цю композицію. Це йде по один бік, барбариси темного кольору, іде пухироплідник і світлого. Точно так ось і по цей бік. Іде в такій композиції разом з барбарисами, такий височенький пухироплідник. Ось переплелися гілочки барбариса і пухироплідника. Дуже гарно. Багато барбарисів, не тільки хвойних, а багато барбарисів ще я бачу на клумбах. Ось оце вам, друзі, зараз здалеку відійду, щоб показати вам саме такі клумби, така композиція. В пошуках пухироплідника хочу сказати, я їх вам показую в таких ансамблях, то є користь для здоров'я. Яка користь? От мені треба пройти 11 тисяч кроків, полюбуватися оцими пейзажами, знайти для себе і для вас. Сьогодні я от вибрала ціль пухироплідники. О, такі знайшла. Здалеку дивимося На оцю композицію. До речі, тут дуже гарно зроблено. Якщо говорити про пухироплідники, їх не так багато на клумбах є. Але я ось знайшла, так? Хто шукає, той завжди знайде. Ось я знайшла пухироплідник саме. Отакий ось він. Пухироплідник. Отакий. І поруч такого кольору пухироплідник. Тут вони два розрослися пухироплідника, такий і такий. Але дуже гарна композиція. І там ми бачимо пухироплідник. В основному, друзі, в Польщі на хвойних рослинах базуються клумби. Вони є такою базою. Ну, маргаритки скрізь отак ростуть по всім газонним травам, я вам розказувала. І пухироплідники, їх не так багато, але для вас я їх знайшла і показую. І цю клумбу покажу іще раз вам ось отак здалеку. Тобто в композиціях оце листя пухироплідника дуже гарно. Так, і далі іще я бачу пухироплідник також. Мені та композиція подобається, я до неї йду. Ось, вам здалеку показую. Тут два сорта пухироплідника. Отакий пухироплідник. За ним ми бачимо антуйки. Тут, до речі, дуже гарно з пухироплідниками все зроблено. Раджу вам, хто хоче пухироплідники посадити, зорієнтуйтесь саме на оці клумби, які я вам зараз показую. Вони є гарними. Пухироплідник той, що з зелененькими листочками і білим квітне. Ось така, друзі, краса від пухироплідників. От їх квіточки, отакі квіти. І такі пухироплідники. Всім бажаю вам успіхів. Саджайте клумби, любуйтеся квітами. Всього вам доброго, до побачення.